Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Мої колеги підготували сюжети на актуальні теми сьогодення нашої громади, тож не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Одним із найважливіших атрибутів державності, гарантом безпеки та свободи України є її Збройні сили. шостого грудня українці відзначають одне з найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Щодня тисячі бійців Збройних сил України захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі. Збройні сили – це міцний щит і разючий меч України. Мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу твердо тримають ворожий удар і безжально б'ють ворога, неухильно наближаючи перемогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, відваги, потужної підтримки від рідних та побратимів. Бережіть себе, наші герої. Дякуємо вам за захист України. шостого грудня у Миргородській публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі відбулося підбиття підсумків міського конкурсу фестивалю «Повір у себе і в тебе повірять інші». Учасники заходу вкотре довели, незважаючи ні на що, вони талановиті і творчі. Захоплювалася дитячою креативністю і наша знімальна група.
У Миргородській громаді підбили підсумки конкурсу «Повір у себе і в тебе повірять інші», який щорічно проводить для дітей з інвалідністю Центр соціальних служб. Цьогоріч до нього долучилося більше ста обдарованих дітей. На розгляд журі було представлено картини, аплікації, декупаж, квілінг, бісероплетіння, ліплення. І це далеко не повний перелік. Учасники конкурсу не обмежувалися лише індивідуальними творами. Були також і колективні роботи, зокрема від вихованців Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Одна робота – це коло мам, це дітки групи ризику, вони разом із мамами робили цю роботу. А друга робота старших діток, це соціальної реабілітації. Вони зробили теж колективну роботу, всі дітки робили разом, квіточки вирізали, папір клеїли. Вони були дуже заохочені, ну, раді вони цьому приймати участь.
Близько тридцяти робіт подали на конкурс вихованці гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Миргородської спеціальної школи Полтавської обласної ради.
В нашій школі навчаються дітки з індивідуальними потребами, але ж вони всі дуже талановиті і неповторні. Від імені школи, від дітей я висловлюю слова щирої вдячності спонсорам, соціальній службі за подарунки, які ми будемо використовувати в гуртковій роботі.
За словами Ганни Мірошниченко, завідувачки публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі, де, власне, і проводився конкурс, їй, як членкині журі, було дуже важко обрати кращих.
Дуже важкий вибір був, надзвичайно важкий. Роботи всі креативні, всі цікаві, дуже талановиті. Ну, вража... Мене особисто вразила робота із мозаїки. Це та робота, яку б я не змогла виконати сама, мене б не хватило посидючості, <laughs> щоб сісти і зробити це. Інші роботи я мав- навіть не маю уявлення, як їх робили. Тому е, сказати, що якась одна вразила, ні, це вразила кожна з робіт.
Отож, за результатами складного вибору директорка Центру соціальних служб Вікторія Максимова оголосила переможців.
Перше місце у конкурсі «Повір у себе і в тебе повірять інші» посів Феденко Павло і його робота «Новорічне диво». Неймовірна новорічна рожева ялинка. Друге місце поділили Василенко Артем з його чудовою чарівною каретою та Чмовш Станіслав з різдвяним місяцем. Третє місце посіли Єфименко Артем з роботами «Сніжок і олень» і Дерій Нікон. Це його новорічний сніговик та ялинка. Я вже говорила про те, що роботи неймовірно гарні і визначитися з переможцями було важко. Тож журі визначило ще декілька робіт і назвали їх кращими. Це робота картина Дрокіної Марії, це картина Майбороди Софії та будиночок чарівний братів Колеснікова Давида та Колеснікова Назарія.
За словами Вікторії Максимової, Миргородська міська рада активно підтримує проведення конкурсу «Повір у себе, в тебе повірять інші», визнаючи важливість розвитку творчих здібностей дітей.
Переможці конкурсу отримують грамоту Центру соціальних служб та подарунки. Я хочу наголосити, що нашу акцію, наш конкурс щорічно підтримує Миргородська міська рада. Завдяки цьому всі учасники отримують заохочувальні призи.
Окрім подарунків від міської ради, конкурсанти отримали смаколики від міжнародної організації «Інтерсос».
Такі всі роботи творчі, учасники великі молодці. Дуже важко, наприклад, визначити переможців. Але в нас є така можливість відзначити усіх учасників, які індивідуально взяли участь. І ми їм даруємо адвент-календарі із солодощами. Тобто це такі календарі, де відкривається віконечко на кожен день різдвяно-новорічних свят, і там невеличкі такі солодощі, подарунки. Автори колективних робіт, вони відзначаються окремо. І для деяких колективних робіт ми також підготували пластилін, фарби, папір для акварелі. Ось такі невеличкі подарунки.
Цьогоріч у зв'язку з безпековою ситуацією організатори конкурсу «Повір у себе, в тебе повірять інші» вирішили не збирати дітей разом для проведення традиційної урочисто-концертної програми. Однак працівники Центру соціальних служб висловлюють надію, що у наступному році підсумкова церемонія конкурсу відбудеться у мирній країні без війни, в атмосфері спільної дитячої святковості і радості.
До Дня Святого Миколая для дітей, які відвідують Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, провели святкове театралізоване дійство. На події побувала і наша знімальна група.
Весела музика, казкові персонажі і дитячі посмішки. Малечу та батьків, які відвідують Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, запросили на свято у Миргородському міському будинку культури. Новорічна атмосфера та хвилююче очікування Святого Миколая дуже сподобалося діткам. Зайченя і янголята розповідали гостям про добро, а веселі помічники танцювали разом з дітками. Були у цій казці і злі персонажі – вовк-розбишака, собака-обзивака і хитра лисичка. Але, як годиться, історія мала щасливий кінець. Святий Миколай дійшов до дітей і привітав їх зі святом. Звичайно ж, діти не лише подивилися театралізоване дійство, але й отримали подарунки, розповіла директорка Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Валентина Сіваченко.
Ми щиро вдячні у цей такий день святковий для наших дітей. Ми дякуємо щиро від усього серця Збройним силам України, адже їхній також сьогодні свято, День захисників нашої вітчизни. Ми дякуємо їм за те, що, незважаючи на таку важку ніч, ми сьогодні маємо змогу тут зустрітися. Наші діти отримують солодощі за кошти міської ради. Ми закупили солодощі.
Новорічну казку присутнім подарували вихованці театральної студії «Софіт» міського будинку культури, за що керівництво центру дуже вдячне. Адже, незважаючи ні на що, свято у дітей відбулося. Вони охоче танцювали, уважно споглядали виставу і щиро раділи подарункам. Батьки також були задоволені, адже малеча щаслива і це головне. Маленька вихованка центру Настя вперше прийшла на новорічне свято. Її мама Анна радіє, що донечка отримала позитивні емоції.
Дякую, що в такий час зробили це свято. Моя дитина вперше на- взагалі на святі, і ми дуже раді. Я не очікувала, що вона буде танцювати, що вона буде рада, не буде тікати. Їй дуже сподобалося, весело. Взагалі, дякую вам.
Подарунків для дітей багато не буває. Тож свої вітання учням Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю висловив і волонтерський штаб «Українська команда». Його представники Наталія Петруня і Дмитро Чайковський подарували малечі смаколики.
Сьогодні наш штаб проводить заходи до Дня Святого Миколая «Подаруй дитині посмішку». Хоч в країні зараз війна, але все ж ми повинні дарувати дітям любов, тепло, турботу.
і підтримувати якось їх в цей нелегкий час. А дітки, в свою чергу, підготували нам свої малюнки, якими вони хочуть поздоровити наших захисників і захисниць. Тому ми з радістю їм передамо цей важливий подарунок.
Окрім цього, після заходу родини запросили отримати безкоштовну піцу від місцевих підприємців. Яскраво і весело у Миргородській громаді розпочали відзначати зимові свята. Попереду багато новорічних ранків і цікавих подарунків.
Приймали вітання з Днем Святого Миколая і юні миргородці пільгових категорій. За святковим дійством спостерігала наша знімальна група.
Щороку у грудні миргородці відзначають День Святого Миколая Чудотворця. Світле і радісне свято, яке започатковує низку різдвяних і новорічних урочистостей, вчить дітей вірити в чудо і, звісно ж, спонукає дорослих до милосердя, доброти і чуйності.
Міський будинок культури вже вкотре проводить кожного року до Дня Миколая святкові заходи для дітей. Це дуже сильно важливо, особливо для таких от маленьких дітей, адже вони мають відчувати радість, відчувати позитивні емоції, адже так важливо це зараз такий тяжкий час і дуже круто, що культура наша розвивається, не забуває радувати маленьких наших дітей і наше майбутнє, бо діти – це наше все. Софійка, помахаєш, Соніш, помахаєш? А зроби цьомчик.
Попри тяжкі нинішні часи, діти мають відчувати себе дітьми, вважає колектив міського будинку культури. Саме тому разом із благодійниками і підготували для найменших миргородців низку святкових заходів, які, без сумніву, подарують дітям незабутні враження і приємні емоції.
Сьогодні велике свято – День Святого Миколая. Свято любові, радості і душевної теплоти. І, звісно, це свято обожнюють діти. Тому, як завжди, в цей день творчий колектив Миргородського міського будинку культури дарує наймолодшим мешканцям нашої громади веселу казку з добром, казку радості, а головне – гарний настрій. І хочемо подякувати нашим спонсорам, які сьогодні для пільгової категорії дітей підготували чудові подарунки. Це депутат міської ради Олена Болойчик. Також за чудові книжечки ми Юлії Регеді дякуємо і заводу мінеральних вод. Хочемо побажати всім, звісно, тільки миру, радості і любові. І нехай всі-всі-всі мрії, і великі, і маленькі, здійснюються.
І хоч на сам кінець святкування немилосердно завив сигнал повітряної тривоги, на обличчях малюків все ж іще залишались посмішки. Тож щасливої долі вам, дітки, і нехай мрія кожного обов'язково здійсниться.
У День Святого Миколая юні вихованці театральної студії «Why not», керівник Марина Камінська, поділилися своїми побажаннями до свята.
Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати б ти хотів, що собі бажаю. На Різдво в дарунок, навантажуй клунок. Перш за все хотіла лялю, найпишнішу в світі кралю, потім зайчика м'якого, сам же вибере якого, щоб хотіла я коня, щоб також хотіла качку, гуску котика й собачку. Та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли забагацько. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчаток, із малюнком на початок. Ще б хотіла черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб її я доглядала, по годинам годувала і у возику возила, щоб ходить маленьку вчила. Любий отче, Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що це список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
Ти скоріше спать лягай, то приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В Миколая коні білі, наче сніг, борода сивенька, аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Да, Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має до дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок.
Любий очі Миколай, ти все про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй йому душі і здоров'я. Буду чемно і слух'яна, все робитиму старанно, хочу очі, як і ти, мир і радість їм нести. Мій Миколаю, я вже не дитина, та напишу і я тобі листа, буду просити миру Україні, добра у душі, спокою в серця. Вділи любові тим, хто потребує.
Для того, хто замерз, вділи тепла. Хто плаче, хай всміхнеться і не сумує, хто з болем бореться, нехай його здола. Хто похитнувся в вірі, хай прозріє, хто виходу шукає, хай знайде у щедрім серці, що для всіх зоріє. Сторицею нехай любов цвіте. Мій Миколаю, я вже не дитина, та знаю, ти читаєш ці слова. Відкрий для нас свою добра торбину, так необхідні нам твої дива.
Святий Миколай, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче, не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна, як зе ес у дуже сильна.
Це вся інформація наразі. Тримаймо стрій. Хай вищі сили охороняють кожного, хто сьогодні ризикує життям заради миру в Україні. Разом до перемоги!